Моталася вчора поночі на двір парад планет дивиться, підписники пишуть завтра, двадцять першого. Ну, сьогодні двадцять перше. Я ж і сьогодні ж побігла, не вспокоїлася. Я ж за тим парадом планет сліжу так, наче я його собралася возглавить. На, на небі не то зірочки, а немає даже місяця не видно. Хоч пальцем в око, коли я кажу, на той парад бігаю дивитися, як в анекдоті. Вовк, ведмідь і лисиця коня поймали і кажуть, все, ми тебе з'їмо. Той каже, ну, согласен, сила ваша сильніша, чим у мене. З усім согласен, єдина ка остання просьба. Ка ззаду на копиті написано якийсь секретний символ. Так ви ж, каже, уважно прочитайте, що там написано, може, послання для будущих потомків. Ну, ті ж повставали, кінь як дав копитам, ті засвітилось, порозліталися, кінь утік. Ведмідь лежить, повертається на вовка і лисицю, дивиться, каже, ну, ладно, ви полізли, хоч в школу ходили, а я що поліз? Я ж то й читати не вмію, так оце й я кажу, що я на ті планети хожу, дивлюсь. Я ж то в ньому нічого не понімаю, що й на небі темно, не то, що планети. Тут не видно, куди кліпать. Більш не буду ходити. Всім миру, добра і всього найкращого. Хай у вас все буде добре.